Майже місячна кліматична норма дощу випала за один день на Тернопільщині. Негода встигла наробити лиха на автошляхах та в населених пунктах. Зокрема, рятувальники відкачували воду із підвалу багатоквартирного будинку в Чорткові, в Підволочиську і в Тернополі на вулиці Замкова, 4.
Внаслідок сильних опадів це підтопило підвал житлового будинку. Рятувальники виїхали та відкачали цю воду.
У Тернополі 18 вересня в центрі міста впало дерево. Рятувальники розчищали пішохідну частину. Негода ускладнила рух і на трасі М-30 Стрий-Ізварине. Там пориви вітру зламали великі гілки і ті впали на проїжджу частину. Перешкоду ліквідовували патрульні.
У Скалі Подільській і у Тернополі рятувальники виїжджали, щоб розчистити проїжджі частини доріг від впалих дерев та гілок.
Негода на Тернопільщині вирувала під впливом південного циклону. Через сильні пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. І досі на Тернопільщині зберігається перший рівень небезпечності – жовтий.